10 годин в АЦЦ і їду Монцу за 1:50. Це нормально? Усім привіт, друзі! Не повірите, але можливо це коротке відео на цьому каналі. Це, можливо, навіть одноразова рубрика, але мені здається, вже час би її вводити. Це відповідь на деякі запитання. Я спеціально ніяк їх не означую, ви зараз все самі зрозумієте. Річ у тім, що регулярно на стрімах, десь в чатах, періодично вриваються з двох, трьох, з чотирьох ніг новачки із запитанням. Я їду Монцу за 1:55, чи нормально це? От таке запитання. Там циферки можуть відрізнятись, хтось їде 1:50, або там ще є варіація. Я 10 годин в АЦЦ і їду Монцу за 1:50. Це нормально? Там далі завжди такий перебіг подій після того, як звучить це запитання, і є люди, які можуть на нього відповісти. Якщо вам трапиться добрий симрейсер, він каже, да, це дуже нормально, це дуже швидко, тому що я за перші там умовно 10 годин чи 50 годин в АЦЦ їхав тільки там 1:59. Є симрейсери, як я, які так вболівають за симрейсинг і розуміють, що в українському симрейсингу кожен симрейсер на таку вагу золота, що просто я кажу правду, бо у мене дійсно так було. Я давно в симрейсингу, і я взагалі не міг проїхати Монцу. Взагалі не міг проїхати, тому що я не розумів, як проїхати той поворот. Ну, якщо ми говоримо, звісно, про симрейсинг вже без асистів і всього такого. Є інша відповідь від злих симрейсерів. Дядько, а може я не хочу бути чемпіоном, я просто хочу кататися шутоку. Ти, падлюко, купив собі Logitech Driving Force GT, щоб просто катати шутоку? Оскверняєш славу першого R-Factor і GT Revolution. І твій ріг просто так зайняв місце в кімнаті? Та Йосип драний, я просто хотів катати гоночки по кайфу і дрифтить. Просто дрифтить? Чим чекуй, ВСРО! Ти їдеш 1:50 Монцу, та я в твої роки, та я в твої оці години вже мчав 1:47, так що, друг, продай руля, здай руля на OLX, да, і займись чимсь більш відповідним, там, розведенням равликів, випічкою круасанів, а гонки це не твоє, тому що я от в твої роки. Хтось обов'язково з'явиться, хто скаже, за скільки ти їдеш 1:55 на Т-300 на Трастмастері? Та я на геймпаді їду 1:47, 1:48. Це регулярно взагалі в чатах з'являється людина, яка каже, що так їде на геймпаді. Найгірше в цьому всьому, що це дійсно може бути правдою.
От. Але це ніяк не допоможе тій людині, яка хоче дізнатися, нормально це чи не нормально це. Ну і адекватний сімрейсер, недобрий і не злий пілот скаже вам, що це нормально, взагалі це нормально доїжджати якесь коло, але не нормально, якщо ви початківець, взагалі ставити запитання, чи нормально, що я їду за 1:55. Знову ж таки, це нормально, що ви хочете розуміти, на якому рівні ви знаходитесь, і це нормально вимірювати це об Монцу, але головна ваша проблема, і поки ви її не осягнете, хоч це буде дуже нудно, але я все одно мушу це сказати. Важливо не те, за скільки ви їдете одне коло на Монці, а важливо, з яким середнім темпом, тобто з якою стабільністю ви можете проїхати хоча б 3-5 кіл на Монці. От якщо ви можете 5 кіл підряд проїхати на Монці в 1:55, можливо, там якесь одне 1:54,5, одне 1:55,5, але хоча б, щоб ви в секунду могли запакувати свій час, в ідеалі, звісно, в кілька десяток, але це в ідеалі. Ви вже великий молодець, бо від цього вже можна буде працювати, і від цього вже можна буде відштовхуватись. Ну і ще один такий серйозний секрет про Монцу: її їздить особливо сенсу немає. Чому, я поясню? Довго. Скажімо так, Monza непоганий трек для того, щоб дійсно розібратися з тим, як, куди тицяти ніжками і як крутити ручками, тому що це такий відносно простий трек, в якому він такий плаский, і можна розібратися, що таке вхід-поворот, що таке там серединна фаза повороту, що таке вихід з повороту. Але, скажімо, якщо наступним вашим треком після Монци буде панорама, то ви зрозумієте, що це <laughs> все трошки не так просто іноді в деяких поворотах. Є такі повороти, як Skyline, де оце уявлення про поворот як, значить, вхід, проходження і вихід, воно трошки, там трошки все по-іншому працює. Тому що з'являються такі ще поняття, як компресія, як керби, які підкидають, викидають. З'являється таке поняття, як бенкінги всеможливі, як розгрузки, всякі загрузки, в общем, всякі ужаси. Але з цим всім доведеться вам рано чи пізно зіштовхуватись на будь-якому з британських треків, крім, напевно, хіба Снеттертона, і те там є такі швидкісні повороти. Коротше, це вже я далеко в дєбрі пішов, але я загалом про те, що Monza — це специфічний трек, він непоганий для того, щоб взагалі в'їхати в тему, але я знаю купу людей, які на цій же Монці і залишаються і їздять там щовечора ці пабліки. Ні, якщо вам це доставляє, то, ну, вперед.
Але, ну, це особливий дуже вид симрейсингу Monza Racing. <laughs> Я просто хочу вам сказати, просто, може ви не знаєте, але симрейсинг це набагато цікавіше і набагато ширше. Знову ж таки, не нав'язую. У всіх фломастер коричневого кольору свого відтінку, але я просто кажу, що симрейсинг набагато цікавіший. І от Monza на пабліках це просто жахіття, це пекло, з якого треба вийти якомога швидше, бо вас там постійно вбиватимуть. Хочеш бути таким, як я?
You ain't ready for the She ain't ready.
Виживай. Хто тут крайній, дайте пройти.
Fake bro, same watch, fake crep, same fuck, same squad, same lots, but flop, ain't what I'm on, aim up, don't stop, we be leveling, proceeds increase heavily, don't need this man's energy, I be the one, be the one.
Ой, там щось несеться, несеться, нічого, ми теж. Ми по-чесному, ми нічого об'їжджати не будемо. Ми по-чесному через завал поїдемо. Опа, тепер давайте трошки наводить шорох.
I don't make a song to make a song, and the vibe is right, the mic will let me on to the signs I like a bind, make you strong in the line that people fresh before I'm gone, I.
Ой-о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 й, да-да-да-да-да-да-да. А Monza не на пабліках зустрічається дуже рідко, тобто вам все одно доведеться вчити, доведеться розбиратися з іншими треками, з іншими типами поворотів. Тому Monza це от реально дивний такий трек, <laughs> на якому я би не рекомендував вам надовго залишатися. Тож, друзі, перейдемо до практичної частини. Я вже згадував про те, що два, здається, вже останніх місяці я займаюся з людьми, допомагаю їм знайти швидкість, можу вже робити деякі висновки і бачу, що на Монці, як правило, помилки в одних і тих же місцях, і спробую дати вам кілька рекомендацій і заодно показати, де ж валяється ота різниця між 1.50 і 1.47. Що ж, друзі, а тепер проведемо просто експеримент. Я спробую їхати просто трошки раніше гальмувати, ніж навіть нам це рекомендують усілякі там трек-гайди, хотлапи і так далі. Метрів на 5 постійно раніше. Ну так, на око. Тобто це ті самі траєкторії, все те саме буду робити, але буду трошки раніше гальмувати. Як наслідок, скоріш за все, матиму більшу швидкість в повороті і нормальний стабільний ранній газ на виході. І подивимось, що нам це дасть. По моїм прогнозам, навіть без намагання їхати на максимумі, це вже дозволить на Макларені виїхати з 1.48. Можливо, трошки гірше.
От 1.50 на Монці, як правило, люди можуть розкатати, просто подивившись трек-гайди і особливо не вдумуючись в те, що вони роблять педалями. І вони от їдуть, валять, їм здається, що все вони повторюють точно так, здається, що вони їдуть дуже близько до межі, але чомусь оці 1.47, які би так хотілося, наприклад, побачити, чи там 1.48, їх складно знайти. Проблема вся якраз в тому, що немає фундаментального розуміння про Монцу і про переважну більшість інших треків. Це slow in, fast out, тобто повільно входимо, або, простіше кажучи, втрачаємо десь. Не так, давайте навіть ще простіше. Акуратно гальмуємо, а це значить контрольовано, рано, а не пізно, як багатьом здається, що швидкість в пізньому гальмуванні. Контрольовано проносимо багато швидкості в серединній фазі повороту і маємо контрольований ранній вихід.
Ну і от показова дуже помилочка, яка не дозволяє заїхати в 46, просто через те, що я послизнувся в кінці.
Well done, mate. Personal fastest lap.
А тепер я просто буду намагатись максимально пізно гальмувати. І головне, не буде трейлбрейкінгу. І ми подивимося з вами, що нам це дасть. Поки що ми чомусь програли пів секунди. Пізно гальмуємо і без трейлбрейкінгу. Дивіться, як гарчить гарно, да? Так, от у нас braking point по гайдам. Виглядає агресивно і бистро. Ну і головний поворот, де багато часу зазвичай лежить. От отакого проходження я на своїх коротеньких коуч-сесіях бачив дуже багато. Залишилось десь 8 десяточок загубить в цьому повороті. І буде класичних 1.50 на Монці. Гальмуємо десь отак. Наче все плавно, наче непогано, наче від дядька помаранчевого почали розгін. Заносу критичного не було, але час наш ось такий.
Люди, це нормально загуглити, заютубити, подивитися якийсь track guide, але проблема в тому, що ці track guide и ще треба правильно считати. От якийсь умовний котлетний чувак, чи може не дуже котлетний, говорить про те, що от треба гальмувати в першому повороті на позначці 150 метрів, наприклад, на Макларені. Але справа в тому, що для того, щоб на Макларені загальмувати з позначки 150 метрів, щоб він попав у нас в перший апекс цієї зв'язки, першої шикани, потрібно ще вміти трейлбрейчити. Якщо людина не вміє трейлбрейчити і гальмує 150 метрів, вона не попадає вже як слід в цей поворот. І тут починаються всі проблеми. Але людина, от вона в track guide і побачила, що треба гальмувати 150 метрів, всі серйозні пацани гальмують 150 метрів, значить, і вона повинна гальмувати 150 метрів. І вона намагається, вона не попадає, вона не проносить нормально швидкості через цю зв'язку, і найголовніше, вона не вивозить взагалі, дуже пізно, точніше, відкривається в цьому повороті. Червоне наше коло, точніше, кольорове наше коло, це у нас так зване швидке коло. Це коло, де я раніше гальмував. Зараз спробуємо, побачимо, може і не раніше. І беремо ось це коло, де я намагався максимально пізно гальмувати. Воно буде у нас позначено на графіках біленьким. Можемо розібрати кожен окремо взятий поворот. Друзі, що нас цікавить? Дивіться, нас цікавить оця от точечка на цьому графіку. Давайте червоненьким, щоб було гарно видно. Нас цікавить, що ось тут людинка раніше загальмувала, бачите, фіолетовеньким. Вона раніше загальмувала. Якщо ми зараз проведемо, ми побачимо, що найповільніше, коли ми рано загальмували, а відповідно краще контролювали швидкість в апексі. В апексі ми мали з вами найповільніше 64 км на годину. А коли ми наше пізнє таке коронне хотлаперське гальмування дозволило нам в апексі мати 45 км на годину. Відповідно, вже на виході ми виходимо у випадку з раннім гальмуванням, виходимо зі швидкістю 69 км на годину, тут зараз 75, а тут все ще 61 км на годину. Що, звісно, в якийсь момент буде нівельовано за рахунок того, що машина упирається в свої загалом можливості максимальної швидкості, і прямі на Монці такі довжелезні, що в будь-якому разі мотор може в якийсь момент впертися, тобто пряма дозволяє. Але оця якраз різниця, як швидко ми досягаємо цієї максимальної швидкості, і робить нашу різницю, власне кажучи, на колі, що ми можемо подивитися на дельті. Давайте просто для прикладу перейдемо до наступного повороту. Ось вона в нас друга шикана. Так само дивимось на графік гальмування фіолетовеньким. Це наше гальмування, де ми рано гальмуємо. Ми бачимо, що ми гальмуємо прям відчутно рано. І за рахунок цього раннього гальмування у нас абсолютно повторюється ця ж історія. Ось ми раніше загальмували, у нас скидається, скидається швидкість, але в якийсь момент ми бачимо оте, що нас цікавить на графіку, друзі. Нас цікавить, що
В апексі повороту, ось тут, бачите, ми швидше, коли гальмуємо раніше. Ось такий трек Monza. І це те, як це виглядає. Отже, без мотеку, коло, де я їду нібито швидко. Гальмуємо ми, до речі, навіть з камери, я би сказав, що не супер пізно. Але, ну, приблизно так, як нас учать трек-гайди. Але оскільки ми поки що не вміємо трейлити як слід, ми гальмуємо довго, ми перегальмовуємо в результаті. В фазі, де вже зазвичай відпускають газ, я ще гальмую, бо я відчуваю, що машина їде повз поворот. Ось, бачите, її виносить. За рахунок того, що я промазую перший цей апекс, який потрібно сильно різати, ми в пожежному режимі намагаємося виправити. Нам далі потрібно повертати праворуч, але машину нашу, вона, що б ми з нею не робили, вона у нас прагне кудись от сюди. А нам би хотілося, щоб вона повернула от сюди. Да? А бажано <laughs> навіть ось сюди, тому що далі у нас ще один поворот наліво. Насправді Аскарі — це один з небагатьох, я часто це повторюю, цікавих поворотів на Монці, тому що це зв'язка поворотів, а не просто загальмували, прокотили і поїхали. От. Але нас для того, щоб зрозуміти це, навіть якщо ви не хочете морочитись з мотеком, і насправді це зовсім не обов'язково до якогось етапу, ви можете подивитися ось на що. В результаті мені доведеться отут привідпускати газ для того, щоб машину заправити в наступний поворот. Тільки в цьому місці я розкриваю газ і на виході з повороту, давайте за вихід з повороту, наприклад, для зручності візьмемо оцю от точку, да, десь де пісочок закінчується, ми маємо тут 179 км на годину. Запам'ятали це число 179 км на годину. І в кінці на гальмуванні найшвидша у нас швидкість, яку ми досягнемо, буде 268 км на годину. І для порівняння коло, де я сильно рано гальмую, да, трек-гайди нас учать гальмувати набагато пізніше, відігрувати на гальмуванні. А ось подивіться, де я гальмую тут. Бамс! До помаранчевого дядечка загальмували. Відпустили газик, почали рано відпускати тормоз. Зверніть увагу, як рано я відпускаю тормоз. Заносимо сюди, до речі, зовсім небагато швидкості, але в оцій фазі я вже починаю, друзі, розганятися. І до кінця виходу з Аскарі, за рахунок того, що машина в мене, я в першому повороті рано загальмував і зміг помістити машину, я виношу з цього повороту в точці, про яку ми з вами домовились зафіксувати її. У мене вже в цій точці скільки? 195 км на годину. Пам'ятаєте, да, скільки там було? Ну і подивимося, до якої швидкості ми цей, з дозволу сказати, автомобіль змогли розкочегарити в кінці.
271, 272. Тобто різниця в кінці, тому що це дуже довга пряма, і ми тут уже впираємось в аеродинамічні можливості автомобіля. І різниця величезна в часі на колі у нас от в цьому місці, де ми не тримаємо газу, ми його повністю відпускаємо за рахунок того, що ми пізно гальмували, і машина у нас не помістилася як слід в поворот. Тобто ми зафакапили траєкторії, і як наслідок ми зафакапили вихід з повороту. Ми дуже пізно відкрили газ, в результаті цього багато часу також втратили.
Можна, звісно, ще згадати параболіку, яка теж непростий поворот, тому що з змінним радіусом, бла-бла-бла. Насправді все це питання вкату, і параболіка такий же звичайний поворот, в який треба нормально відгальмуватися і максимально рано розкритися, тому що після параболіки йде довжелезна пряма. Нічого там складного нема, це і близько не який-небудь Skyline, це і близько не перший поворот Брендс Хетчу, це і близько не, боже, я не знаю, що, не змійки Сузуки, наприклад. От, не 130R, знаєте. Ну, це не ті повороти, це не зв'язка Поль Рікара після швидкісного правого. Це зовсім, зовсім не те, немає цих сліпих складних поворотів, де дійсно там треба вагони часу, розбір, крутіння і так далі. Але все ж таки я вас закликаю, друзі, всі, при всій повазі і любові до Монци, не засиджуватись на ній. Тому що Monza – це своєрідна пастка, бо її всі добре знають, її закатують до дірок. Коротше кажучи, моя думка про те, що не засиджуйтесь на цих пабліках Монци чи навіть СПА, хоча СПА сильно поцікавіший трек буде в цьому сенсі. А шукайте якісь наші локальні чемпи, шукайте якісь портали, куди можна входити і де можна готуватися до різних треків. Звісно, в ідеалі, щоб це була якась рейтингова система, де ви, як і інші новачки, які зайшли, там ІРЦ чи це LFM, ви готуєтесь до якогось нового, для всіх нового треку, не закатаного до дірок, де вам треба буде шукати оцю швидкість і покращуватись з огляду на те, що треки часто дуже відрізняються від Монци, і у вас не буде оцієї розкоші, коли у вас поворот, це загальмували, повернули, прокотили, там в кращому випадку затрейлбрейчили, і пораніше відкрились, і помчали далі. І так по колу раз за разом. Ні, часто повороти, ну от проїдьте Сузуку, просто от перший сектор Сузуки, і вам стане зрозуміло, наскільки ж бувають іншими треки. От. При всій повазі, знову ж таки, я сам на Монзі, я не знаю, скільки я там години кіл накатав на тій Монзі. Друзі, ось такий, хотів, щоб був короткий формат, але не завжди так буде виходити. Тому я вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо цікаво було, то пошукайте на цьому каналі ще, напевно, чимало цікавого для вас буде. Відповідно, підписуйтесь для того, щоб не пропустити новеньке. Традиційно, прям мега респектище людям, які тримають цей канал на плаву, на впевненому, це моїм патронам. Хлопці, дуже вам дякую. Та здається, все на цьому. Лайк теж можна прожати. Друзі, все буде Україна, а ми в ній будемо Део Ланос, який мчить по Монці, отако чотенько мчить. Кінцівка, конечно. Ну ладно.